Всім привіт! Сьогодні ми грали ось таку гру «Пірати, пірати Maracaibo». Маленька, маленька версія великої гри. Паша, можеш убирати коробочку. Паша, привітайся.
Hello.
І Паша трішечки розповість про правила і відмінність від великої гри Maracaibo. Я думаю, багато хто грав.
Та відмінності, я думаю, тут казати сенсу великого немає.
Да, мені здається, тут суть того, що залишилися оці самі по собі позначки, що у вас оце морське, так же само доходи, якісь покращення, купівля, от тільки в такому плані, але ж це ж як і в других інших іграх є схожі механіки, там купуй, множники залишай, які у нас тут є.
Ну, хо- хоч скажу порівняння.
Да, можна так, тоді давай розповідай, що у нас тут взагалі є в грі.
Коротко, плаваємо по Карибському басейну своїми човниками, робимо певну кількість рухів в свій хід, маємо завжди просуватись вперед до острову Maracaibo, зупиняємось на якійсь карті, можемо зупинитись, купити якесь покращення, найняти собі екіпаж, купити корабель, можемо зупинитись.
На, на будівлі можемо викласти.
Було таке в Maracaibo першому будівлі, тільки там вони були складнішими, ми могли їх потрошку щось будувати в кінці раундів.
Да.
Тут інакше, на них, на них можна зупинитися, тупо скинути гроші, побудувати, це множник на кінець гри. Також можна зупинятися на різних островах, на них є покращення завжди нашого корабля.
Це оце як війна була у Великій Maracaibo, якоби тут такі позначки, рейди.
Один вид островів, є їх багато. На островах можуть бути всякі бонуси і без рейдів.
Да, вони є різні.
Завжди є покращення корабля, на кораблі покращень багато. Їх тут е, дві такі, два рядки. Е, Верхній рядок одразу отримуємо, нижній якесь покращення на всю гру. І їх можна прокачувати лише поступово, коли там в першій секції два кубіка є, то можна до другої переходити і так далі.
Угу.
Чим далі, тим крутіше покращення.
І у нас є ось от, от і потім ще такі острови, на які ми не можемо наступати, нам приходиться їх обходити.
І рейди. Давай я про рейди скажу. А, ща. Ща скажу.
Да.
Ще поясню, що це. Рейди тут дуже спрощені. В Великому Maracaibo були якісь там правила щодо боїв цих абстрактних, їх там було більше.
Жетони тягни, дивися, скільки там написано, да.
Угу. Тут все дуже просто. Ми в тупу в рейді кидаємо три куби. Кожен з кубів відноситься до одного з трьох ресурсів у грі. Золото, е, рубіни ми рахуємо, так?
Да, ми кажемо, що це рубіни і е, жемчуг.
Хоча це, це мабуть, ну, неважливо. І жемчуг. Дорогоцінне каміння, золото, жемчуг. Е, перлини.
Перлина. Все, що можна на дні знайти, логічно.
Так. Коли ми рейдимо, ми можемо один раз всі куби перекинути, але всі обов'язково. Потім ми обираємо один з кубів, бажано вищий результат, він відноситься до одного з цих ресурсів, і за різними там позначками е, є на нашому кораблі там стандартні.
Ну, ось.
Наприклад, за п'ять сили рейду можна отримати той ресурс кольору куба.
Ось тут написано збоку.
І дуже багато різних е, там кораблів, екіпажу, спорядження додають нам сили рейду.
Да.
Є таке, що додає сили рейду, як там Кароліна купувала до певного кубіка, ось, наприклад, тут, до зеленого.
Да, у мене було до жовтого кубика, там є до зеленого, до білого, до як завгодно.
Було до жовтого. От. І на цю силу рейду ми закуповуємось. Наприклад, ось по стандарту можна за п'ять сили рейду.
Ось ви можете побачити, да, оце Паша розповідає, що тут сила ось п'ять, це ресурс, якщо там, да, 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 все те саме якось розподіляємо.
Витрачаємо, беремо ресурс. Всього по одному разу можна розділити.
Угу.
Таким чином ми рухаємося до Maracaibo, приплили, отримуємо ще якісь бонуси, можна рухатися, коли ми робимо, тут є експедиція, ось такі значки з глобусом.
Ну да, це схоже те ж саме від великого Maracaibo, вона ось тут, це оця річечка, ви там ходите, отримуєте якісь бонуси.
Угу. Ходимо, отримуємо бонуси, досліджуємо. Доплили до кінця, отримали бонуси, хто перший встиг, отримав ще більше переможних балів, таких три раунди.
Да, три повних.
І
Отак ви ходите, але ви завжди повинні ходити якби на крок вперед. Тобто я не можу, наприклад, стояти тут і сходити ось сюди. Я повинна на крок вперед пройтися.
завжди до Maracaibo ближче, хоча б на один крок.
Да, ми завжди пливемо до того самого кінця. За три раунди, по суті, ми постійно робимо якісь рейди, отримуємо покращення, викладаємо на наші планшетики, вони можуть нам як бонусну дію дати, або при якихось інших діях, наприклад, як буде рейд, да, там покращення, типу, там, в тебе не один, а вже дві сили, три, можна витратити силу, наприклад, в переможні очки. І таким чином ми це все тут намагаємося купувати, множити, бо того, що, наприклад, у мене не видно мій планшетик, ось у мене ось тільки золото і тільки рубін, а у Паші на...
Цей планшет, мабуть, окремо треба <laughs> про нього розказати.
Да. А у Паші три всі види ресурсу, я, звісно, з білим обісралась, по-другому тут назвати це ніяк не можна, і це виходить в кінці множники. Тобто, якщо ви можете знати,
Щас я поясню. У нас є три динамічних ринки, вони поступово поповнюються під час гри, коли ми на острови приходимо.
да. І ми ще й знімаємо з них, тобто, якщо, як, як Паш казав, ми кидаємо, обираємо кубик, обрала, обрали кубик, золото взяли і зняли, але ж потрібно його поповнити, щоб множник був.
Ну, тут просто сказати, коли ми беремо ресурс, ми завжди беремо його з острова, але це зменшує множник, тому треба його ще під час гри поповнювати.
Якимсь чином поповнювати.
Ось така фігня. Чим більше беремо, тим менший множник. Але в тебе ресурсу багато, тому ти будеш хотіти його поповнювати.
Ну, насправді, мені здається, тут, да, оця роль, вона велика, але якщо тебе буде багато грошей, ну, Паша, скажи, можна так же само будівлі, просто на будівлі повиставляти, це теж великі множники.
Ну, це дуже дорого.
Це, да, це дорого. А тут ти, ти довго йдеш до цього. Ти там десь один, можеш там два ходи пропустити, насобирати на вісімнадцять гривень і вже якось зробив.
Я, ну, я тобі скажу, що я...
Ну, мені здається, тут збалансовано, збалансовано, Паш.
я не сумую про це. Це ще в комбухі роботи. Дивися, наприклад, будівля дає чотири переможних бали за кожну перлину.
Ну, це треба, значить, було йти на неї.
А я ще й на пер...
Я на неї не йшла.
Ну, а я йшов.
От і, да, трішечки, ну і, звичайно, не забуваємо, у нас є ось такі е, штуки, це як додаткове завдання.
Завдання.
Вибачте, що у нас тут трішечки рожевий колір, я зараз наведу. Бачите, тут додаткове П О.
Мені, знаєш, що це нагадало острів котів, де ти дуже багато набираєш карток з завданнями і виконуєш їх.
Да. Е, Рижик, куди пішов?
Хоч усі.
І того ви можете побачити, що тут є багато всього різного, за багато що ми отримуємо переможні очки, і в кінці, наприклад, якщо вам не видно, я можу сказати, у Паші тут лежить двісті двадцять дев'ять переможних очків, він отримав, я отримала сто дев'яносто сім.
Нельзя. Ага, було.
Ну, тобто, наприклад, я таке, як я раніше вам колись сказала, на інших записах, я не люблю, коли аж так багато рахувати переможних очків, але Але це не в кінці ти рахуєш, ми ще посеред гри ще рахували. Так що, в принципі, якось нівелює, да, ще не так от довго і набридає.
Ага, і в кінці, і посеред гри.
Грали буквально за одну годину і п'ятнадцять хвилин, це вже наша друга партія.
Так, ми там ще трохи правила нагадували.
Ну да, трішечки подивилися там, де типу...
А ще а розкладку ти рахувала?
Ні, розкладку я вже не рахувала. Ну, скільки там, десять хвилин ці карточки розкласти.
Окей. Угу.
Якщо ти знаєш, як грати, тебе, по суті, все воно затасовано, ти виклав і на цьому, на цьому все. Окей, ну по правилам ми вже розказали, як тут рухатися.
А ще пару прикольних фішок є у кораблів такі наперед, як це сказати, я забув, як вони називаються, але по суті на низ корабля якась статуетка. Її можна під час гри побудувати, вона дає прикольні бонуси. Всі бонуси різні, і статуетки по виду різні.
Да. Але в доповненнях тут є ще сюди ось на, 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 одягається, типу.
А, додаткові штуки до корабля, покращення. І ще я хочу сказати додатково, що прикольно можна заривати свої здобуті скарби, золото, перлини, дорогоцінне каміння, їх можна заривати, ще більше за них то отримати.
Ну да, це просто окремо, за що можна, ну рижик нормально, звісно, пішов прогулятися, за що можна ще окремо отримати переможні очки.
Позаті.
Ладненько, давай тоді нашу думку про гру взагалі. От Паша випросив, щоб ми е, з ним е, переграли в гру, того що він не знає, чи залишати її, чи ні.
Ти взагалі настільний блогер, маєш десять разів зіграти в цю гру.
Да, я знаю, да, але ви знаєте, я для вас знімаю відео, де зазвичай намагаюся розповісти думку після першої партії. Да, є такі блогери, які знімають, вибачаюсь, Паш, вони знімають летсплеї, де вони награли вже по двадцять партій, а в нас не летсплей, у нас думка після гри.
Ну, тут хоч, хоч після другої. У нас життя важке.
Ой, да, ти ще без світла. Ладно, що ти розкажеш про гру? Вона тобі е, заміняє Maracaibo, не заміняє, зовсім інша гра, відчуття якісь є, класне, множне.
Ну що, не видно, що інша гра? Чи що там Maracaibo, ну, воно набагато важче, складніше і довше, і більше.
Угу.
В нього грати буває, ну розкласти його, заманити в нього людей буває дуже складно. В цю гру грати доволі просто. І розкласти її легко, зіграти легко, але вона не дурна, тому що тут йде постійно гонка. Я, наче, як правила, прості, але дуже багато комбух з цих карток складається. І прикольний момент в плані перегонів.
Угу.
Хто перший допливе, чи хочеш ти поспішати, чи по одній карті стрибати. А, і все це створює доволі цікаву таку швидку гру.
Ну, ти скажи, ми майже стрибали, от, збирали дуже багато всього, і
Перші, перші, перше коло ми проїхали, хоч ми думали там подовго, але ми його проїхали, перестрибуючи через три картки.
ну, у нас грошей не було, того не було, да.
Так, а от останнє коло ми вже плелися, бо в нас багато всього, ми могли багато закупитися, багато там споруд побудувати. Е, тому ми повільно рухалися.
Тобто, мені здається, гра може навіть і за сорок хвилин зігратися, по суті, якщо не собирати всі підряд ресурси.
Може. На двох, якщо на двох.
Ну, да. Це типу, щоб не були, знаєш, множники великі, не додавлять сильно.
На більшу кількість там більше думати буде. Угу.
Бо ти можеш не встигати, і ти такий, а, я фінішну. Там, до речі, поясни мені, бо я цього не пам'ятаю, якщо, наприклад, я сюди стала, я фінішнула. Тебе один хід чи скільки ти ходиш?
А гра одразу закінчується.
Відразу, да? Тобто, якщо ти, якщо, наприклад, я буду тут, а ти будеш ось отут, то ти, типу, не встиг сюди доплити.
Наскільки я розумію, то одразу. Ну дивись, тут же ж під кінець як відбувається. Ти стопаєшся спочатку на оцій бухті, виконуєш бонуси, а на наступний свій хід ти вже сюди застрибуєш.
Покращення, да. Там які. Тобто, по суті, попередження є.
Тобто, та, попередження, ти сюди застрибнула, і всі розуміють, що наступний хід буде твій останнім. І всі мають зараз зробити щось найважливіше або спробувати швидше до тебе доплисти.
Але тут немає мінус, мінусових П О ніяких, да?
Немає взагалі мінуса.
Просто, типу, ти не встиг зробити більше задуманого, як ти хотів.
Тут за все дається П О, ти багато нагрібаєш, і питання в тому, хто найкраще комбуху зробить з оцих карток, хто найкраще нагребе ще під свою місію, а мінусових взагалі в грі немає.
Ну, за другу мою партію я зіграла краще, ніж першу. Там у мене десь вийшло на двадцять, ні, вибачте, які двадцять, десь на тридцять П О більше, але і Паша зіграв уже краще теж на цей раз, і тому він зміг мене виграти.
Угу.
Я опять негодую, зла, тому що Паша виграв, <laughs> де справедливість, він там собі оці всі жемчуг понаходив, плавав, а я не знайшла.
Було.
Ну, гра непогана, мені ще цікаво взагалі, що там за доповнення, бо ось отут я б хотіла би добудувати і подивитися, що воно буде давати взагалі, бо я не знаю, що воно там дає, це там паруси, мабуть, якісь.
Та прикольно щось, якісь покращення корабля. Ще в доповненні є, наскільки я пам'ятаю, лідери. Тобто капітани кораблів, асиметрія, ага.
А, типу вже асиметрія на початку?
Капітани кораблів, і це прикольно.
Угу.
Мені здається, гра може бути для когось трошки швидкою, в плані того, що ти всього лише три кола нафігачив, хочеться ще більше карток нагрести.
Угу.
Здається, тільки, тільки розігнався, тільки собі здобув якусь силу на бійки, там так.
Покращення там понаробив, да.
А вже гра закінчується, але може в цьому її прикол.
Мені, мені, наприклад, я люблю і хардкорні, але такі теж гарно мати, тому що в мене є Оля, яка я можу годинку пограти, ну півтори годинки пограти.
Щоб не затримуватись.
От для таких людей, яких немає багато часу, от такі ігри точно підходять.
Угу.
Нічого поганого я про неї взагалі не скажу, у мене немає тут ніякого дивного відчуття, що там щось не доробили.
Теж не бачу. Мені навіть зазвичай є відчуття в таких невеликих іграх єврових, що вона швидко може набриднути. В цій такого відчуття немає, тому що всяка максимально рандомна мапа, кожна...
Угу. Ну тут же ж рандом приходить, поле рандомно викладається.
І оця максимально рандомна мапа в цій грі, буває, це, коротше, не сильно впливає на гру, рандомна мапа.
Угу.
А буває дуже сильно. Отут дуже сильно, тому що у нас буквально геймплей будувався від того, де знаходилися певні острови.
Да, да.
Особливо там якісь, типу, з рейдами. На початку гри острови з рейдами буквально на старті.
От вони, да, тупо всі рейди, да, ось поруч. А далі, ну там, отут походи, там, завдання собі купи, і ти такий, ну, блін, тільки сюди ходив.
Ти буквально будуєш свою, свою стратегію в грі від того, де тут картки знаходяться. Це прикольно. І е, мені здається, якесь там накинути одне доповнення з лідерами тими самими, і можна дуже довго в цю гру грати.
Думаєш, лідери вирізали з бази, щоб було доповнення?
Ну, це, це тут, як сказати, як і в будь-якій євровій грі, лідери — це, очевидне, перше якесь доповнення до єврухи.
Ну да, да, маленьку асиметрію, так же само, як оце у вашого, як це, у пошуках, о, ні, подожди, як оця, не Дюна, Арнак, загублені руїни Арнаку, там теж ці лідери є.
Ага. Та будь-де, будь-де. Так.
Да, окей, тоді, я думаю, ми все сказали, що все, що хотіли, ми сказали.
Класна єврова гонка на годину, півтори.
Да, тому,
Супер. Я думаю, скалюється від гравців. Тут є соло, по-перше. Не грав соло, але воно є і, мабуть, непогано працює. І гра скалюється, певно, дуже добре. Вона швидко буде і на чотирьох гратися. Я думаю, що там конкуренції більше і цікаво буде.
ну і ви бачите взагалі, скільки вона місця займає, теж, ну, немало, потрібно ще картки ці всі розписати.
Та й небагато.
Ну так, як середня євро, я б сказала.
Мені здається, звичайне Maracaibo більше набагато <laughs> місця займе.
Звичайно, середня євро. <laughs> Да, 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 ну, знаю, там планшет великий був, ну, поле, поле.
Там і мапа велика, і планшети, поле.
О, окей, тоді дякую, що з нами сьогодні були. Ліпіть вподобайки, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на Телеграм, на TikTok, там можете донатити мені, ладно, можете донатити зе ес у, звичайно, можете надсилати мені ігри, просто так, а можете позичати, я пограюся з Пашою, думку ми скажемо, я назад поверну вам гру. Тому вам гарних партій, до скорих зустрічі, бувайте!
Пока.